Я щиро вітаю всіх телеглядачів і глядачок. Це телеканал «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю». І до студії ми запросили сьогодні Ольгу Бабошину, керівницю жіночого хору Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича, заслужену діячку мистецтв України. Мої щирі вітання в нашій студії, пані Ольго.
Вітаю, вітаю вас.
Осінь для вас, направду, яскрава в усіх сенсах, тому що саме восени, саме ось в останні дні, а хор, яким ви, власне, опікуєтесь, керівниця якого ви є, отримав чимало нагород. І ось буквально одна із них днями це про фестиваль, одеський, дуже потужний фестиваль хорового мистецтва.
Конкурс.
Розкажіть, що це за нагорода і з якою композицією, власне, ви презентували хор?
А, да, на днях нам а, сповістили таку приємну новину. А, ми брали участь у м, всеукраїнському конкурсі, фестивалі-конкурсі імені Костянтина Пігрова в місті Одеса. А, дуже приємно, що почесні члени журі дуже високо оцінили е, наш виступ, і ми здобули а, першу премію в номінації «Жіночі однорідні хорові колективи коледжів» на цьому конкурсі. Е, Дуже приємно, тим паче, що ми готувалися, ми брали е, участь онлайн, тому що, ну, ви розумієте, є певні такі аспекти, по яким ми не можемо м, там приїхати. В мене е, це коледжний колектив і є і неповнолітні студенти. Тому е, ми вирішили, але все-таки взяти участь в цьому конкурсі. І е, так нам приємно, така новина. Е, це продовження нашої такої золотої осені, скажімо так, тому що ми, е, це не один наш конкурс.
Так, це ще перемога, не просто перемога, а просто гран-прі вісімнадцятого міжнародного фестивалю конкурсу, який відбувся у Молдові. І це вже міжнародний конкурс, і це, правда, високе звання, високе визнання на високому рівні. Колектив вкотре підтвердив, власне, високий рівень українського хорового мистецтва і підкорив свої серця слухачів щирістю і силою своїх голосів, професійністю і майстерністю. Власне, як вам вдалося потрапити на цей конкурс? Чи є він традиційний для а, хору? І які відчуття? Що це для вас ця перемога означає?
Е, я почну з такої невеличкої преамбули. Т-, ем, я, е, хочу сказати, що я керую, е, колективом, е, з дві тисячі четвертого року, хором коледжу, і це Мішаний склад. Це і чоловіки, і жінки в цьому хорі, але е, прийшло таке важке сьогодення, і ми приймаємо ці виклики. І вирішили, ну, не можемо ми зараз виїхати з нашими хлопцями, а, з додатковим складом чоловічим, е, тому ми вирішили спробувати м, е, од-, один із таких, е, м, складів хору, як жіночий склад, е, зробили програму і спрямували свою, е, таку діяльність на те, щоб поїхати і, е, взяти участь у цьому конкурсі. Але а ми про цей конкурс знали ще раніше, і в часи пандемії ми, е, брали участь в цьому конкурсі мішаним складом. Е, в Кишиневі проходила різдвяний конкурс, да, хоровий, і ми там здобули першу премію. А, а ось коли стало питання, я прийшла до своїх дівчат, артистів хору, що є такий конкурс, але в жовтні, в середині жовтня, і це дуже, е, невеликий термін, тому що в нас, ем, це навчальний колектив, і дуже складно, коли тільки виходять всі на, е, навчання, якось, е, сфокусуватися, згрупуватися і все ж таки, е, зробити, м, складну конкурсну програму.
Угу.
Але, а, ми так подумали, і дівчата мене підтримали і сказали, давайте спробуємо. І ось почалися наші репетиції. Ми намагалися не перезавантажувати студентів, тому що голос – це найтонший, хрупкіший інструмент, на якому грає людина взагалі. Тому наші репетиції були такі доволі, м, стримані, але продуктивні.
Що ви представили на конкурс?
Представили ми, е, програму, яка складалася по, м, умовам конкурсу. Треба було один твір, е, європейського композитора, а далі ми по умовам вирішили, що ми, е, так все збігалося, що можемо виконати обробку і сучасних композиторів творів.
Угу.
І ми вирішили привести обробку нашого Миколи Леонтовича, ось у вас Золенька, щоб показати наш рідний край, нашого композитора. Ми вирішили і знайшли твори сучасних українських композиторів. І, е, Людмилу Шукайло із кантати «Пору року» взяли декілька номерів, і Володимира Зубицького «За нашим стодолом». Розфарбували ці твори не тільки динамічно, ми додали інструменти, додали хореографію і виконали в сучасних тенденціях хорового театру.
Угу.
Тому що зараз європейські хори працюють в цих тенденціях, і ми хотіли показати, що Україна, так як це європейська країна, вона в сучасних трендах йде.
І е, саме цими моментами ми хотіли підкреслити і вразити. Нам є чим пишатися, тому що українська хорова музика і мова, якими пишуть наші сучасні композитори, дуже цікава, дуже колоритна. І е, все, що ми могли туди додати і е, спрямували наші сили для того, щоб це втілити, е, привело до того, що все вдалося. Ми сфокусувалися, зібралися, знайшли спонсорів і а, поїхали до міста Кишинев, Молдова.
Як сприйняла публік, публіка українську музику і а, чи відчули ви під час виконання, під час того, коли ви були на сцені, що саме український спів викликає якісь особливі емоції а, в слухачів, ну, особливе сприйняття саме у цей важливий для України час?
А, наша, наше перебування там складається не тільки з конкурсу, а й з фестивального дня. І ось по умовам на фестивалі треба кожна країна, яка м, е, туди привозила, відправляла хоровий колектив, вони мали цей колектив виступати в національних костюмах і виконувати свою національну музику.
Угу.
І ми е, вдягли вишиванки і виконали все найкраще, що ми підготували для фестивального конкурсу. І сприйняли цю музику навіть різні країни, які, можливо, не розуміли нашу мову, вони не розуміли нашу мову, але мову музики вони зрозуміли, вони надзвичайно яскраво відреагували на виконання сучасної української музики, на сам стиль виконання, на щирість виконання наших артистів хора.
Мову мистецтва.
І це е, були оплески і браво, і як нас не відпускали, це все зі сцени, це все відчувалося. Ми м, на конкурсі виконували теж українську музику, як я і сказала, і теж ті глядачі і слухачі, які вже були на конкурсному дні вісімнадцятого жовтня, вони а, теж не менш захоплююче е, нас зустрічали.
Угу.
А на гала-концерті е, ті колективи, які м, там чергувалися, один виходить, виступає, заходить, ми виступали в органному залі, гала-концерт був міста Кишинева.
Угу.
І а, скільки теплоти, уваги а, приділяли нам, розмовляли з нами і казали браво. Наприклад, ми виходили виступати, вже виходив хор з міста Барселони, Іспанії, і вони казали, ми в захваті, і чекали за кулісами, слухали нас, як ми виконуємо, і казали браво, і це все відчувалося.
Угу.
І м, п'ять країн світу на конкурсі було. Угорщина, Молдова, Іспанія, Україна. І двадцять сім хорових колективів. І а, різні вікові групи, різні типи і види хорів. Е, був із України ще один хор в номінації «Дитячі хорові колективи» міста Одеса, хор «Дитяча забава», керівник Світлана Смірнова, надзвичайний колектив е, з такою м, сучасною програмою, з гарною подачею звуку.
Україна достойно представила себе.
Надзвичайно. Коли ми взяли гран-прі, то мені дуже було приємно, що саме на сцені, коли нам вручали, і вийшли всі дівчата, і ми підняли наш прапор України, і всі ми були разом українці і кричали «Україна!». Оце було найкраще, що я могла відчути і подивитися на цих юних іще артистів хора, які пишалися те, що вони українці, і вони змогли продемонструвати нашу державу, показати як сучасну, архаїчну і надзвичайно талановиту.
А от ви розповідаєте про такі моменти, які запам'яталися вам. Звісно, що дорога додому була достатньо довгою. А які враження від зустрічі, від, можливо, якогось спілкування за лаштунками залишились у конкурсантів, у учасниць хору?
Ем, кожен з моїх артистів хора, ну, дивлячись, коли ми перебували або на фестиваль, або на конкурс, ми мали можливість послухати різні хори з різних країн, і кожна з них мала змогу щось для себе почути, щось нового зрозуміти в виконавському плані, послухати традиції виконання, особливості мелодики.
Тобто це також і навчання, так? Це досвід.
Обов'язково. Це практика така, послухати, оцінити, якось порівняти, щось для себе відмітити, що їм сподобалось, як треба готуватися, як, яку музику беруть різні хорові колективи, який репертуарна політика кожного колективу. І це все важливо, це навчання цих артистів хора. Тому вони спілкувались і після гала-концерту, і таке яскраве враження, що ось із Іспанії хоровий колектив до мене підійшов один з виконавців, спитав, от у вас така важка зараз стан в країні, ви з такою любов'ю і виконували все, і ви такі жизнестверджувальні люди, з любов'ю до життя. Ну, напевно, я йому сказала, що тому, що ми вміємо цінувати, ми знаємо кожну хвилину, як нам вона дорога і чого вона вартує. І ми і зі сцени, і після виконання завжди були, розуміли відповідальність, яку ми несемо, представляючи нашу країну, і з великою вдячністю згадували і про наших <clears throat> героїв, які захищають нашу країну, стримуючи цю навалу і дають нам можливість на нашому рівні демонструвати Україну як культурну, самобутню державу. Дякуємо цим воїнам, цим героям. І ми намагалися зробити не менший. Ну, ти, ми розуміли, що більшого вкладу, ніж вони, ми не можемо зробити, але на тому рівні, який ми можемо зробити, ми намагалися це зробити якнайкраще. Тому спілкування було яскраве, і після гала-концерту спілкувальна така вечірка, де і обмін емоціями, і досвідом. Це все життя цих артистів хора. Я їм казала таке, такі мудрі слова, мені здається, такий вираз, що початок завжди дуже такий невідомий. Кінець завжди дуже сумний, ну тому що це кінець. А все, що всередині, і є сенс життя.
Ви працюєте з молоддю, із багатьма колективами, і ви вже сказали, скільки існує цей хор. Я уявляю, скільки змінилося склад, вже змінюється, звісно, хору. Що надихає студентів, молодь сьогодні залишатися вірними академічному співу, ну а не йти у більш популярні жанри?
Е, кожного року змінюється склад хору. Це навчальний колектив. Випускається четвертий курс, і приходять нове покоління, і ми завжди зустрічаємо нове покоління і розповідаємо, які були програми, як виконувалися ці програми, які традиції в нашому колективі. І коли прощаємося з четвертим курсом, я завжди їм кажу, що будуть інші покоління, будуть нові програми, але ці стіни назавжди запам'ятають оплески, вигуки «Браво» саме вам, тому що ви творили історію цього колективу в цьому коледжі. З дві тисячі четвертого року, більше двадцяти років я керую цим колективом. Я сюди і приїхала, мене запросили заради цього колективу.
Угу.
І вже я вінничанка, і я дуже копітко працюю з цим колективом, і це одне моє крило таке, завдяки надихає, я літаю з цими колективом, бачу перспективи цього колектива і завжди їм кажу слова мого професора, що треба обов'язково працювати над собою, над вдосконаленням своїх вокальних навичків і завжди пам'ятати, що тільки в справі, чесному виконанні, роботі для людей і заради людей ви знайдете отой ем, оту складову важливу в розвитку своєї професії, щоб коли ви виходили на сцену, ви завжди відчували, скільки ви гарно віддаєте своїм глядачам професійно, і така ж віддача буде і в залі для вас.
Яке надихає?
Оцей енергетичний обмін і заряджає їх, певно, на те, щоб далі працювати якісно, правдиво, професійно, незважаючи на всі складності життя такого, яке, яке є зараз. Тому тільки віра і тільки велика праця.
На завершення, буквально кількома словами, тому що час завершується. Ви бачили багато хорів, навіть ось на цьому конкурсі у Кишиневі, у Молдові. І як ви вважаєте, в чому все-таки сила української хорової традиції сьогодні?
А сила у безкінечно прекрасній мелодиці української пісні, в архаїчності, в самобутності, в тембрі голосів, в неперевершеній хоровій школі, яка є саме українська, така, з її прекрасними корифеями, які створили, сформували і дали багатьом поколінням гарний такий старт в розвитку хорового мистецтва. Взагалі наш народ дуже співучий. І пісня – це як подих для нашого народу, а хорова, гуртова пісня – це як е, такі глибинні істоки. І, певно, особливість нашої нації в тому, що ми вміємо через пісню розкрити душу українського народу, її глибоку, неповторну, самобутню. І це все в професійній музиці композитори використовують, а наші виконавці приводять її до надзвичайно високопрофесійного вираження в своєму звучанні. От цьому, певно, є секрет.
Я переконана, що ось ці успіхи, перемоги і нагороди, і, власне, досвід в участі от в конкурсі вживу, так, а не надсилати свої фонограми, свої твори, щоб просто слухали, буде надихати учасників колективу на нові звершення, на пісню, тому що пісня звучить тоді, коли є відповідний настрій. Хай ці нагороди додають, задають тон відповідний, який допомагає творити, співати і нести українську пісню українською землею і не лише. Щиро дякую вам за цей візит до нашої студії.
Дякую вам.
Я нагадаю, що гостею нашої студії є Ольга Бабошина, Заслужена діячка мистецтв України, керівниця жіночого хору Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Миколи Леонтовича. І, власне, ми говорили про те, яким сьогодні є цей хор, в чому його особливість, які успіхи він має. Мистецтво допомагає нам сьогодні виживати, допомагає рухатись вперед, допомагає витримувати всі негаразди сьогоднішнього дня. Я щиро бажаю вам спокою, душевної рівноваги і, звісно, до зустрічі!